П'ятниця, дванадцяте вересня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина та Синельниківщина знову були під ворожими ударами. Є поранені та руйнування. На Сумщині через атаку Б П Л А троє загиблих та п'ятеро поранених. Тим часом на Росії чергова бавовна. А Польща перекрила кордони з Білоруссю. Більше інформації нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Еліно. Щойно стало відомо про трагедію у Марганці. Там через російську атаку загинула одна людина, ще двоє людей отримали поранення. Під ворожим прицілом Марганецька громада була й ввечері. Поранення отримали дві жінки, їх передали медикам. А пізніше до лікарів звернувся і двадцятиоднорічний хлопець, який також постраждав через атаку на Марганець, що сталося надвечір. Вночі ж окупанти знову завдали ударів по Нікопольщині, поцілили по райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах. Ворог застосовував ер ес зе ве «Град», артилерію та безпілотники. По Межівській громаді Синельниківського району противник влучив Бе Пе Ел А. Під атаку потрапив евакуаційний транспорт.
Евакуація цивільного населення. Приїхала людина з білими тряпками, як всі кажуть, щоб, щоб вони не трогали. Але чудом залишився живий водій. Просто чудом приїхав по межівчан, чудом залишився живий.
Щодо ситуації в інших областях, двоє людей загинуло та ще п'ятеро отримали поранення у селі Битиці на Сумщині. Ворог наніс по населеному пункту ракетний удар. Постраждалим надали медичну допомогу. А по промисловій зоні у Сумах ер еф вдарила дронами, поцілила по автосервісу. Одна людина загинула. Це охоронець підприємства. Після влучання ворожих безпілотників від сервісу лишилися одні руїни.
Під завалами знайшли тіло охоронця, який був на роботі в момент атаки ворожих безпілотників. Чоловікові було шістдесят п'ять років. Після першого удару він ще виходив на зв'язок. Після другого зв'язку із ним вже не було.
А Херсон росіяни обстріляли з артилерії. Під ударом опинився освітній заклад у центральній частині міста. Через ворожу атаку постраждав шістдесятиоднорічний охоронець. Чоловік дістав вибухову травму та уламкове поранення ноги. Його ушпиталили.
Це вже не перше, ну, це вже такий сильний третій раз.
А на Росії Бе Пе Ел А атакували найбільший нафтопереробний порт Приморськ в Ленінградській області. Через атаку дронів горить одне із суден у Балтійському морі.
Только хотел снять видео. Где это происходит?
Під прицілом невідомих дронів був і ен пе зе у Смоленській області. Там зафіксовано як мінімум два влучання. Резервуарний парк заводу, одинадцять кубічних метрів нафтопродуктів.
Ну, сейчас успею.
Да, на Лукойл прямо. Ну а Польща повністю закрила кордон з Білоруссю попередньо на час військових російсько-білоруських навчань. Натягнули дроти, виставили щити і нікого не пускають. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на одинадцятому каналі. Студія.
Дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Олена Петроченкова про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Намагалася провести за кордон п'ятсот грамів психотропів. В Одесі заарештували сорокатрирічну контрабандистку з Кривого Рогу. Жінка придбала наркотики у своєму місті, розфасувала їх у п'ять пакунків і сховала на дні валізи. З цим багажем сіла на автобус Харків-Тбілісі і прибула до пункту пропуску Орлівка, що на кордоні з Румунією. Під час митного контролю її валіза зацікавила службову собаку. Жінку затримали, їй повідомили про підозру за контрабанду психотропних речовин. Наразі вона перебуває під вартою без права внесення застави. Жбурляли каміння та глузували. Правоохоронці Кривого Рогу проводять перевірку інциденту за участі підлітків. За даними поліції, під час моніторингу соціальних мереж вони виявили відео, на якому група дітей кидає каміння у невідому жінку. Наразі поліціянти з'ясовують всі обставини події. Крім того, звертаються до жителів Кривого Рогу, які могли бути свідками, з проханням повідомити подробиці цього інциденту. Телефони на ваших екранах. Дніпро змінює дату заснування і остаточно руйнує російський міф. Катерина Друга не засновниця міста, а до московитів тут же були справжні середньовічні мегаполіси, а не дике поле, як твердять росіяни. Проте офіційно свій лік Дніпро і досі веде від тисяча сімсот сімдесят шостого року, коли заснували імперський Катеринослав. У міськраді нарешті готуються поставити крапку в цій історичній несправедливості та змінити дату. Напередодні Дня міста, яке святкуватимемо вже завтра, наша Олександра Максименка вирушила у подорож з істориками і з'ясувала, витоки Дніпра можуть бути значно старшими навіть за козацькі часи та сягати легендарного найсхіднішого міста Київської Русі, яке існувало саме на цій території. Тож хто і коли насправді заснував Дніпро? Подивіться.
Вважається, що тут жили Е, русичі плем'я уличів, тобто одне з дванадцяти літописних слов'янських племен.
Дата є значною мірою умовною і штучною. Не можна говорити, що от не було нічого, хоп, і стало місто.
Місто Дніпро, воно завжди було пов'язано з козацьким минулим.
Саме звідси, з Катерининської милі, і починає своє літосчислення Дніпро. Однак це лише в імперських міфах, де до Катерини Другої на цій землі начебто існувало лише дике поле. Але це чергова російська байка. Саме про це твердять і дніпровські науковці. Тому у міськраді створили робочу групу з відомих та авторитетних істориків, щоб врешті зруйнувати російський міф та визначити справжню дату заснування нашого міста.
Імперія намагалася позбавити українців історичної суб'єктності і права на власне українські землі. Ставили під сумнів, що до приходу Російської імперії тут, ну, мовляв, тут нічого не було, тут було дике поле.
Нині фахівці розглядають дві теорії щодо утворення Дніпра – новокодацьку та старосамарську.
Найстаріше поселення, яке перше в цій козацькій агломерації, це Стара Самарь, а найбільш яскраве, яке вже є явним прототипом сучасного Дніпра, це Новий Кодак.
Історик, який входить в робочу групу, Святослав Чирук, каже, Новий Кодак був центром однієї з паланок Запорозької Січі. Це прототип нинішнього обласного центру. Зараз це Новокодацький район Дніпра. Чотири століття тому тут діяла адміністрація, працював базар та було понад двадцять шинків. Обов'язково мали й церкву.
Це центральна площа цього міста, і вона, власне, швидше за все і знаходилася в цьому районі. Раніше вона була дерев'яною. Дерев'яні церкви мінялися. Кожні двадцять років дерев'яну церкву перебудовували, тому що деревина – це такий матеріал, який псується.
Побудова церкви й може стати початком літосчислення Дніпра – тисяча шістсот сорок п'ятий рік. Місто виникло як поселення на перетині торговельного шляху та перевозу через річку. Тоді у Новому Кодаку проживало близько п'яти тисяч людей. Тут же і пролягав чумацький шлях до Криму.
Сучасною Полтавською трасою йшов до Нового Кодаку. Тут вони перепливали річку Дніпро. Це була паромна переправа. Три-чотири дні ви могли чекати на свою чергу, щоб сюди перепливти. Звісно, за цю послугу необхідно було заплатити. Окрім того, потрібно було заплатити за те, які товари ви везете.
Новий Кодак на той час був справжнім мегаполісом, а Дніпро, як його прямий нащадок, успадкував цю велич. Олександра Максименко, Олександр Довгань, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Повну версію нашого історичного розслідування про реальну історію Дніпра та його засновників дивіться вже завтра у День міста на Ютубі одинадцятого телеканалу. І пишіть свої думки з приводу зміни дати заснування Дніпра. А ми тим часом продовжуємо випуск.
Він лагодить гармати просто на полі бою. Олександр на псевдо Рататуї зустрів повномасштабне вторгнення на Донеччині. Вже має не один день народження, адже побував у найзапекліших точках фронту. Приїхав в Дніпро на декілька днів, аби отримати автівку від роботодавця компанії «Інтерпайп», яка завжди допомагає своїм працівникам. Чому йому дали такий позивний та для яких завдань потрібен пікап для бригади? Далі в нашому сюжеті.
Проще е, добратися до, з точки А до точки Б, так як е, буває, що дощі, сніг, е, поля після важкої техніки важко проїхати е, більш-менш легковою машиною. На пікапі гораздо проще.
Військовослужбовець Олександр тестує нову автівку по бездоріжжю. Попередній пікап згорів у квітні через приліт дрона. Боєць – майстер номер обслуги. Прямо на полі бою він лагодить гармати, щоб вони знову ставали до бою. Завдяки навчанню за кордоном військовий може виконати ремонт будь-якої складності.
Може F P V прилетіть, може сама по собі вийти з ладу, може азот або масло витекти.
Боєць в армії з дві тисячі двадцятого року. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. Тоді він воював у протитанковому дивізіоні. Олександр був одним з тих, хто особисто бачив вторгнення окупантів на територію нашої країни.
Коли нам сказали, що зараз дивіться, буде їхати колона, і ми тоді не розуміли, що це росіяни. Ми побачили, колона йшла вісім, десять, дванадцять машин. Відстань до них була один кілометр. І ми почали стріляти, да, була підбита техніка, і тоді вже промелькнуло, що це все.
В бійця позивний «Рататуй» як назва одноіменного мультфільму. Отримав його, коли раптово мав приготувати побратимам вечерю. На допомогу прийшла кохана.
А що буде? Кажу, та не переживайте, буде рагу. А ти що, знаєш рецепт? Я поворачую, в мене телефон стояв, через камеру я балакав з дружиною. І в мене в вусі був навушник. Я йому показую, що через вухо він такий, а, так ти рататуй.
На військового вдома чекає дружина і діти. Одна з дочок ще зовсім маленька. Олександру пощастило побачити народження доньки на власні очі.
І я був на пологах, е, щасливий.
Які відчуття?
Перерізав пуповину, допомагав, на емоціях був.
Після війни Рататуй хоче побути зі своїми дітьми та повернутись на роботу. Каже, таку увагу, що дав йому роботодавець за ці п'ять років, він навряд чи отримав від іншої компанії.
Коли є потреба, ми просимо, вони дуже допомагають, велике їм дякую. Бо якби не вони, я не знаю, Руки просто за свої гроші покупали. Набір інструментів, генератор передали.
А також Starlink, тепловізор та амуніцію. Сьогодні ж отримав нову автівку.
В цю автівку може поміститися до п'яти людей. Це як буде використовуватися евакуація. Також можна перевозити Б К, вони будуть сухі і, і чітко виконувати свою задачу. Дуже класна машина.
Компанія «Інтерпайп» допомагає кожному співробітнику адресно. Будь-який запит обробляється за лічені дні та доставляється на позиції, бо без підтримки тилу на фронті хлопцям буде важко.
Я розумію, що є хлопці гинуть, є що контузії, поранення. Це дуже багато і часто. Але якщо ми зараз опустимо руки, то день-два і вони прийдуть до нас, до сімей.
У штабі патронатної служби компанії «Інтерпайп» Олександр зустрічається з Юлією, яка підбирає для військового додаткову амуніцію та інструменти. Керівниця патронатної служби каже, завжди підтримують зв'язок зі своїми співробітниками, проте є випадки, коли зв'язок втрачається.
При перших знайомствах з підопічним бійцем наші координатори просять у нього контакти близьких для того, щоб бути з ними на зв'язку, якщо, наприклад, боєць довго перебуває на позиціях.
Загалом компанія «Інтерпайп» надає адресну допомогу кожному військовому на фронті. Також військові можуть звернутися за психологічною, медичною та юридичною підтримкою. Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу. Їхня робота непомітна, але без них неможлива жодна перемога. дванадцятого вересня Україна відзначає День фахівця радіоелектронної боротьби. Воїни РЕБ виконують завдання у бойових порядках разом з підрозділами усіх родів військ та забезпечують перевагу сил оборони. Їхні невидимі щити щодня прикривають наші громади від російських атак. Вони знижують ризики для людей, зберігають будинки, коли ворог запускає шахеди та ракети. Дякуємо кожному з них за службу і професіоналізм. І світла пам'ять фахівцям РЕБ, які віддали своє життя за Україну. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
У Кам'янському тривають роботи, спрямовані на розвиток безбар'єрного міського простору. В громаді опікуються комфортом та доступністю транспорту для всіх категорій населення. Днями розпочалося будівництво чотирьох посадкових платформ на трамвайних зупинках.
Будуємо тут в зв'язку з тим, що тут великий схил і людям незручно заходити в трамвайний вагон. Всі роботи плануємо виконати до кінця цього місяця. До того ж, наше місто виграло конкурс на закупку сімнадцяти нових трамвайних вагонів за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. І вже перші вагони ми отримаємо до кінця поточного року.
Буде виконано ремонт чотирьох перонів. Тривають роботи на зупинки Україна та потім на зупинки ЦНАПу. Роботи виконуються згідно всім сучасним будівельним нормам. Посадкові перони будуть облаштовані пандусами, огорожею, сходинками. Все це робиться для більш безпечного та зручного доступу мешканців до громадського транспорту.